З початком повномасштабного вторгнення потреба в донорах зросла в рази. Житомирський обласний центр крові постійно запрошує долучатися небайдужих до здачі, аби рятувати життя тих, хто цього потребує.
Запаси, вони повинні постійно наповнюватись і оновлюватись. Тому запаси – це стабільна частина нашої роботи, і ми маємо ними управляти. Тому сьогодні ми будемо говорити про те, що у нас є потреба в донорах усіх груп позитивного і негативного резусу.
Упродовж дев'яти місяців поточного року кількість донорів зменшилась на десять відсотків порівняно з минулим роком. Поліпшують цю ситуацію мобільні бригади, які їздять у різні громади нашої області, каже Алла Островська.
Планово ми відвідуємо кожний тиждень дві громади нашої області. Таким чином ми охоплюємо в донорство, в донорство все населення нашої області, і за двадцять п'ятий рік ми здійснили більше ста виїздів. Таким чином, питома вага донорів, які прийняті у виїзних умовах на сьогодні, склала п'ятдесят чотири відсотки. Це говорить про те, що цей розвиток, цей напрямок є пріоритетним.
Статистичне опитування показало, що найбільш активними учасниками донорського руху є люди віком від двадцяти шести до сорока років.
Бути донором – це безпечно, це сучасно і почесно. Це три таких основи, якими має керуватись людина, коли думає, тільки думає стати донором.
Донором може стати людина віком від вісімнадцяти років з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та за умови відсутності медичних протипоказань.
Це серйозні хронічні захворювання, так, серцево-судинної системи, дихальної системи, перенесені вірусні захворювання, гепатити, ВІЛ, сифіліс. Тимчасові протипокази – це операції, до період на півроку людина відсторонюється, на півроку після пологів або вагітностей і після татуювань.
Вікторія запевняє, донорам немає причин хвилюватися, процедура легка.
За день до здачі бажано пити побільше рідини. Уникнути куріння за дві години до здачі і годинку після того обов'язково. Виспатись добре, відпочити і прийти в хорошому настрої.
Здавати кров можна раз на два місяці, а за одну донацію беруть близько чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів крові.
Зараз дуже потрібна військовослужбовцям, дуже потрібна пораненим, тим, хто знаходиться в, в лікарнях після операцій різних, вагітним, маленьким дітям, людям з гематологічними проблемами, онкохворим.
Наталя сьогодні здавала кров вже втретє. Вона веде здоровий спосіб життя, займається спортом, не має шкідливих звичок, тому вирішила стати донором.
Зараз дуже багато у нас е, нуждаються в крові через те, що йдуть бойові дії, да, багато поранених хлопців, е, через те, що у нас також в Житомирській області росте дуже сильна онкологія. Бонус для мене – це, по суті, Оновлення крові, тому що коли ти здаєш, в тебе виробляються нові клітини крові, і це, по суті, омолодження організму.
Центр крові у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Кибальчича, шістнадцять. Працює він з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до чотирнадцятої нуль нуль, а також кожну другу та четверту суботу місяця. Єлізавета Ударова, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.